Так, всем привет. Сегодня хочу снять таке видео по второму меганчику, по ошибке по подушкам. Пузатий дядька, що на приборці у нас горить. Був обрив у нас шлейфа, не робив круїз. В общем, поміняли ми шлейф, круїз контроль заработав, но пузатий дядько так і остався. В итоге, полазивши в інтернеті на форумах, знайшов я таку інформацію, що неродні шлейфи, ті, що покупаються зараз, вони у нас трошки йдуть неправильно підключені провода. І зараз я вам покажу, в чому проблема. От дивимось. У нас от є оригінальний от Renault шлейф, той, що був на этой машині. Дивимося. От він у нас, грубо говоря, вот так вот должен стоять. От як зараз на машині він стоїть. От фішка внизу, і от наша фішка, дивимося. Зелений проводок виходить з первого піна. Дивимося сюди. У нас він також виходить з первого піна. Дивимося далі. На цю фішку, що вставляється в подушку. От вона у нас должна на даний момент стоять вот так вот. Дивимося, до нас ближче йде білий, потім зелений. Беремо з нового шлейфа у нас. Спочатку йде зелений, потім білий. От показую наглядно, як воно виглядає. Бачите, перепутані два проводка. Надіюсь, що в цьому буде в самом деле діло. Сейчас просто їх отрізаємо, переставляємо местами і пробуємо, погасне нас пузатий дядько чи ні. Ну, в общем, сделали мы операцию. Поменяли местами. Зараз ставимо обратно подушечку. Ну, фішечку для начала. Подушку замикати не будемо. І провіряємо, пропаде ли у нас ошибочка. Так, заміна местами проводків не особо нам помогла. Як бачите, зараз у нас все, зажигання включене, подушечки не горять. Заходимо в діагностику, зараз дивимося, що у нас ошибок немає. Так. Неактивная, неактивная. Все, ошибочки у нас удаляем. Так, все, дивимось. Все, ошибок у нас по подушкам немає. А тепер дивіться, в чому була проблема. Тут, в общем, у нас целая сборная солянка. Перше. От я поміняв ще фішки.
На подушках. Так як от як бачите, жовтенькі оці фіксатори, коли ти його вставляєш, на подушці є там два контакти, які повинні розомкнути, щоб не було видно обрива. Тобто вони замикаються. Типа подушку сняв. <clears throat> В общем, поміняв я ці фішечки ще, тому що на цих оці жовті виступи, вони тонше, чим на родных. И последнее, что нам надо было сделать после замены шлейфа. То есть ми коли цю кришку ставимо, там є фішечка, і вона не защелкнулась. Сейчас попытаюсь вам її показать. Вот там вот вона между оцим колечком, в цьому месте, вот вона есть. Засунем туди отверточку, вот сюда. І там буде видно фішечку. Сейчас я так видвину руль, щоб вам показати. Раз. І отодвигаю. І дивіться, он вона та фішечка, ось вони, проводочки. І отверточка, якщо можна здесь пальцем туди лізти, запихаємо туди і до конца. І ошибочки у нас, естественно, немає. Так як покажу от на старому шлейфі, оці от контакти. Ми коли просто вставляємо, і та фішечка трошки відходить і не довкнулися. У нас виходить якийсь пін. Все, ми доставили, подушечка потухла. І все дуже хорошо. Так що пользуйтесь. Хоча я чесно вже думав, що подушки, а як я це сьогодні переспав з мислю, вирішив поковирятися. І тут воно все нам помогло. Тепер у нас пузатий дядько не світиться. Все, всім спасибо. Кому интересно було или полезно, ставте лайки.